Якщо ти молодий пацан і хочеш класний автомобіль, в мене є для тебе декілька варіантів. Перший варіант – це B M W F тридцять в триста двадцять восьмому моторі або триста двадцятий. Також обов'язково повний привід. Такий автомобіль можна купити з штатів приблизно там дванадцять тисяч доларів. А чому варто брати B M W? Ну, тому що ця машина дарить емоції. Ти сідаєш в неї, там хороший такий емочний салон, даєш педальку в пол, і вона такі задоволення тобі приносить, що обов'язково на повному приводі, коли вона має хорошу впевненість на дорозі. Наступний автомобіль — це у нас Audi A чотири дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Обов'язково два літра, обов'язково повний привід, тому що Audi повинна бути тільки на повному приводі. Наступний автомобіль — це у нас Honda Accord на три і п'ять двигуну дві тисячі шістнадцятого року випуску. Такий варіант можна взяти по дуже солодкій ціні, і він буде класний чим. Це у нас, само собою, купешка, три і п'ять мотор, який теж не дасть заскучати на дорозі. І ціна його буде там в районі чотирнадцяти тисяч доларів. І наступний автомобіль — це у нас Volkswagen Jetta, обов'язково G L I. Часто замовляють цей автомобіль молоді хлопці, щоб виділитись з потоку. Да, це автомобіль, який коштує недорого. Всього його можна купити там за дванадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, це буде дуже хороший варіант дев'ятнадцятого року. І автомобіль також не дає заскучати на дорозі. Наступний автомобіль — це у нас Infiniti Q п'ятдесят на комплектації Red Sport і отрив башки просто. Q п'ятдесят потрібно брати на двохлітровому або трьохлітровому двигуні. Цей двигун дасть масу задоволення на дорозі і багато емоцій для тебе і для тих, хто їде поруч.
А Fusion дволітровий на повному приводі, реально.
Так а що він не їде?
Серый волк.
Та ні.
Чіп двісті вісімдесят лошадей в нашому салоні.
Та він не їде.
Їде, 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 ми їздили.
Ні. Ні. Він не їде. Та ні. Е, також включаємо цей наш топ Fusion і Volkswagen Passat. Це два таких хороших седана, які, да, вони, можливо, там не будуть показувати якісь рекорди по швидкості, але цей автомобіль буде дуже комфортний і дасть вам почувствувати себе в преміум класі. Наступний автомобіль — це у нас Kia Optima, вона же Kia K п'ять. Автомобіль має досить такий агресивний вигляд, брати її потрібно там чотирнадцятий шістнадцятий рік. Можна вибрати декілька варіантів двигуна, або двохлітровий бензин, або двохлітровий газ. Газ буде він поекономній і буде трошечки надійніший, ніж бензин. Ціна такого автомобіля починається там від десяти тисяч доларів, що досить приємним є для такого седана. Друзі, дякую за перегляд цієї підбірки. Ставте лайки, підписуйтесь і відсилайте своїм друзям. Пишіть свої ідеї для наступного відео в коментарях.